Вітаю всіх, хто нас дивиться. Сьогодні у нас в гостях Юрій Литвиненко. Вітаю, Юрій.
Вітаю, Сергію.
І ми будемо говорити про рок-музику, про так званий метал, стиль музики, який приводить до демонічного впливу. Я хотів би Юрію задати перше запитання. Що захопило тебе в рок-музиці, в металі, що ти захопився її і почав займатися в свої молоді роки?
Ну, по-перше, до рок-музики мене привели мої друзі. Просто вони мені представили рок, рок-музику, дали послухати деякі пісні. Ось, і це мені, мені сподобалось, я захопився цим. І ну, починав я з відносно легкої рок-музики, це була група Scorpions. І, е, але чим далі, тим е, я починав слухати все важчу і важчу музику. Далі пішли ей сі ді сі, Iron Maiden, е, Metallica, Aria. Ось, і е, багато то, е, з цих груп вони е, пропагандували саме сатанізм через е, їхні пісні.
Тобто ці групи, які ти перерахував, реально пропагують сатанізм,
Так, я, я можу це...
поклоніння дияволу, його цінність.
Я, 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 я можу це, це, це сказати від, відверто, можливо, е, в Scorpions я такого, ну, не, не, не чув відкрито, але інші гурти, які я на, назвав, це так, та, таке є на, на, насправді. Ось, і, е, і е, що саме дало мені поштовх для, для того, щоб, щоб, щоб я далі, ну, заглиблювався в цю музику, це м, просто ситуа- ситуація, коли е, е, я був підлітком і е, випала можливість просто поїхати в Карпати по безкоштовній путівці, і е, я поїхав, і, і там е, я просто е, зустрів збід, е, там е, та молодь, ті підлітки, з якими я поїхав, вони були дуже ворожо налаштовані проти людей, які, ну, слухають рок, і, і мені довелось там досить, ну, постраждати від цих дітей. Ось, і це дало мені поштовх до, до того, щоб, щоб ще більше е, заглибитись в рок, рок, рок-музику, щоб, щоб ще е, важче і важче рок, рок-музику слухати з часом.
Що почало з тобою відбуватися, коли ти її слухав, коли ти її поглинав? Які, які, які ти наслідки вже відчував, що з тобою почали якісь речі дивні відбуватись?
Е, ну, коли я навчався в університеті, один з моїх так званих друзів е, мені представив стиль black metal. Я, це музика, яка прямо і кон- кон- конкретно пропагандує поклоніння дияволу.
Це ще важча музика, да?
Ось, і я почав слухати цю музику, і одного разу, коли я дивився відеокліп на, на комп'ютері одної такої групи, я просто несподівано заснув. Ось, і е, я бачив сон, ніби я сиджу за столом, переді мною щось таке, ніби схоже на людину, але обличчя було розмите. Ось, і, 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 за, і за цим, і ще багато таких е, з розмитими обличчями, і воно мені так папір притягувало і сказало: розписуйся кров'ю.
Тобі.
Так. І я е, тоді просто послав оце воно матом, ось, і прокинув, ну, вся в холодному поту. Ось, е,
Хто до тебе приходив, як ти думаєш?
я думаю, що це, це був диявол. Це,
Що він тобі пропонував якусь угоду?
це, ну, так, що кон- конкретно за, за угода, ну, сна, ну, я не, не, не можу так сказати, просто те, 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 що було, просто притягнув папір, каже, розпиши шість кров'ю і все. О, ось, і
Ще які дивні речі відбувалися від
бувало таке, що коли я вже почав захоплюватись блек-металом, коли я лягав спати, я, ну, відчував, що ліжко починало трус, трус, труситись. Спочатку я злякався, ну, боявся такого, ну, то, що це було незрозуміло, але з часом я просто звик, і мене це вже, ну, не хвилювало.
в таких жахах жити? Ти не боявся?
Ну, я ж кажу, що звик. Каже, що люди звикають до всього.
Страх, сумніви, дивні речі, які відбувались в кімнаті, стуки, речі рухались по будинку.
Ну, такого я, я не бачив. Хоча було таке, було таке. Е, Були деякі такі дивні речі, коли я був е, в діда да, з, ба, з бабою, коли ще, ще був підлітком. І це все вже було після смерті бабусі. Я просто е, в кімнаті ночував, де був ламп, ламповий телевізор, і просто ні з того, ні з сього просто, ну, телевізор почав, ну, якби стукати все всередині, я злякався, розплющив очі, спросоння я дивлюсь, переді мною щось, щось таке біле, я навіть не, не, не зрозумів, що, що воно. Я <laughs> злякався, під ковдру почав трусити, боятися, потім вже коли страх пройшов, я, я відкрив очі, дивлюсь, вже нічого такого немає. Тобто були такі от речі в моєму житті.
Ну, оці всі наслідки від так званих металів, рок-музики не зупиняли тебе?
Я думаю, так, я, е,
Щоб зупинитися, перестати слухати, взяти ці всі платівки, ці всі диски, все повикидати. Ну, ти ж бачив, що ти заглиб... заглиблюєшся, йдеш далі і далі, і речі дивні починають відбуватися, які тебе, ну, руйнують.
ну, я просто не розумів е, тоді, е, наскільки це небезпечна річ, наскільки це може призвести до трагічних наслідків в житті. Ось, і... Е, але, е, незважаючи на те, те що, що, що це відбувалося в житті, в житті, от, я м, е, читав Біблію навіть е, тоді, коли я розповідав про поїздку в Кар- Кар- Карпати, де, де мені було досить важко. Ось з дітьми, які не любили рок-музику, від яких я страждав. Ось, і е, я тоді вже читав новий заповіт, хоча я, ну, не розумів. Того що саме цікаве, цей новий заповіт мені подарували в школі. От просто в школі навчався, прийшли віруючі, кожному, кожній дитині подарували по маленькому Гедеоновському новому заповітові. Ось, але також було е, така, така цікава річ в моєму житті, що е, в школу я якось прийшов один, один хлопець, який наймав, ну, на, набирав дітей до гуртка радіоелектроніки.
Угу.
Він виявився віруючим з П'ятидесятницької церкви, можна сказати, напевно, це церква Святої Трійці. Ось, і е, я пішов на, на цей гурток, і ми потоваришували, ми, ми стали дуже близькими друзями. Я, він мене запрошував додому, я приходив додому, він мене е, запрошував на зібрання, і е, я погодився і почав ходити з ним на зібрання. Фактично, ну, з моїх юних літ я ходив е, постійно на е, служіння П'ятидесятницької церкви. Ось е, мій друг водив мене по, по, по різним п'ятидесятницьким церквам, але від того моє життя не змінювалося.
Коли ти усвідомив, що є небезпека для твого життя від цього року, від цього року, від металу, коли ти усвідомив, що тобі треба зупинитися, залишити, де цей самий момент, коли відбувся?
Е, цей самий момент е, відбувся, я хочу до, до, до цього дій, дій, дійти. Просто е, е, коли я, я ще в, в, в університеті, ну, навчався, я товаришував з такими ж, як, як, як я, неформалами, які захоплювалися важкою музикою, в яких були також довгі коси, як, як, як були на, на, на той, той час у мене. І, і е, що саме цікаво, що е, ці е, мої друзі, які, е, з якими я товаришував, вони один за одним почали приходити до Бога. І, е, і я тоді працював в університеті, ну, лаборантом, я працював в комп'ютерній аудиторії, і якось один з моїх друзів, який почав ходити в баптистську церкву, який став, став, став віруючим, ну, звісно, він, він уже, ну, постригся на, на той момент, він приходив і казав до, до мене, ну, хай ходімо в, це, в, це, в церкву на служіння, запрошував мене просто не, не один один раз, багато раз, разів приходив і стукав, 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 поки я, ну, не, не погодився, хоча для мене було е, відговоркою те, що, ну, я стільки ходив в, це, в церкву, що, що я там, що я там не бачив.
Забув.
Тобто, ось, і все це таки я, і ще там інший мій, мій друг, який та, також став, став віруючим. Ось ми пішли в неділю на служіння Баптистської церкви «Благодать». Ось, ну, я тоді ще мав дов, дов, довгі коси, ну, прийшов, посидів на, на служінні, покрутився, для мене було це ну, нудно. Ось, служіння закінчилося, став, став, пішов. І коли ми йшли назад, ну, з друзями, вони мене запитали, а, ну як тобі? тобі? Я їм відповів, я більше ніколи не прийду в церкву. Але, але в Бога був інший, інший план, і вже через два місяці інший мій, мій, мій друг з університету, не, не, не з цих двох, взагалі, ін, інший, е, до речі, який зараз директор біблійного інституту, тут і мій друг, також п'ятидесятник, вчитель радіоелектроніки, мене е, запросили на, е, вивчення англійської мови е, курси десятиденні, на які приїжджали просто група американців, щоб, щоб допомогти людям е, в спілкуванні, ну, щоб навчити їх володіти англійською мовою. Я погодився залюбки, тим більше, що англійська мова була для мене, ну, привабливим фактором в тому плані, що це, це є позитивно для кар'єрного росту.
А не в церкві сидіть, мучиться.
Ось, я пішов.
І що там відбулося?
І е, там були за, за, заняття е, що, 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 щодня з е, вчителем з Америки. Ми там по групам займались і ви, спілкувалися виключно англійською. І перед кожним заняттям, після того ж саме, саме цікаво, що ми, ми всі співали пісень. Тобто е, співати пісень – це є також один, один спосіб вивчити англійську мову, але, але пісні, які ми співали, виявилися християнськими піснями, піснями прославлення, піснями, через які славиться Господь. І тоді, коли я співав пісню Lord, I lift your name on high, возношу тебе, Господь, то мене торкнувся Дух Святий. І І я вирішив, що треба щось міняти в, в своєму житті. Можливо, я та, та, тоді ще не розумів, що, що і як, але, але я залишався після занять з американським вчителем. Ось і, ну, правда, він не знав, що, що зі мною робити. І він познайомив мене тоді з пастором церкви Благодать. Ось, і у нас було закриття клубу. Я е, прийшов на закриття клубу просто як... як я звик, просто в футболці Металіка. Ось, е, ну, від, відбулося закриття клубу, і я вже після закриття клубу, знаючи, вже знайомий з пастором, підійшов до, до нього. І кажу, і кажу йому, от, я хочу прийти до Бога, що мені заважає?
Ти реально відчув вже цю спрагу, що рок, метал – це все для тебе зло.
Так. Ну, взагалі, коли пастор задав питання, що, що тобі заважає, є, то я, я відповів, що саме, саме ця музика. І я кажу, що мені робити? Він каже, спали її. Спали. Я довго не...
Ту всю колекцію, да? Збери
Да, я довго не, не думаючи, побіг додому, там я недалеко просто живу звідти. Е, скинув все в пакет для сміття, ну майже все. Я залишив те, ну, пару дисків, які вважав безобідними, там, то це диск Scorpions і Nightwish. Ось е, такі гуртів. Ну, все, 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 все скинув і прибіжав зразу, зразу туди. Мені пастор дав там групу е, чоловіків, ну, братів, е, хлопців з, е, з їхньої церкви Благодать. І ми пішли на єврейку, та, ну, старе єврейське кладовище, ось біля п'ятої школи, і там це все спалили в ім'я Ісуса Христа. Це був один з таких е, кроків, е, через які звільнення, так.
звільнення.
Але, ну, Е, але до цього, до того, як, як це все е, відбулося, е, ще був цікавий е, момент, е, коли ну, в, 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 в університеті я навчався і там, ну, як я говорив, працював лаборантом, і, е, і Сергій вже після для того, як мене запросив в церкву Благодать на, на служіння, просто підходив і, і говорив, ну, ідемо, пострижешся. Ось. І е, вони от такої довжини були волосся.
Те волосся велике були, покажи. Не уявляю тебе з волоссям таким.
Ось, і, е, ну, ідемо, пострижешся. Я, я, а я йому, ну, ну, ти що, жартуєш, у мене тут плани, я взагалі планую там до, до кінця п'ятого курсу ще відрощити, це був кінець четвертого курсу, і, і, але ціллю, ну, мого відрощення було те, що одного разу, разу просто візьму фотоапарат і сфотографуюсь на, на пам'ять, я залишу для себе таку пам'ять на все життя. Ось, і якраз в Сергія був фотоапарат, і я погодився, що саме цікаве, що, ну, якби для мене це було див, дивно, але, ну, я погодився, і ми пішли. Ми пішли спочатку в парк, там по дорозі зустріли друз, друз, друзів, ось пофотографували, я пішов постригтись в перукарню, і що там цікаво, залишили друзів друзів в парку, щоб зробити їм сюрпризи. Коли я повернувся в парк, це дійсно був сюрприз для них. І...
Ну да, як це ти так своїм стилем, да, ро, рокерським розстався?
<laughs> Ось, ну і я думаю, що це був ще один, один крок. Це якраз було, це якраз було е, десь приблизно, приблизно за два місяці до початку того англійського, е, цих курсів англійських. Ось. Ось, е, що саме, що, що змінило моє життя, так, те, що одного разу до мене додому просто завітали мої друзі, друзі п'ятидесятники, це були, я їх можна назвати, Славік і Таня, молода сім'я, яка зараз живе в Америці. Ось, е, і вони до мене е, завітали просто попрацювати в інтернеті. Тоді на, на, на ті часи не, не всіх вдома були комп'ютери, не у всіх вдома був високошвидкісний інтернет, але, але в мене був. Ось, і, і я їх залишив в кімнаті, ось, повернувся, потім, ну, посидів трохи, трохи з ними, ми з ними навіть, ну, не балакали, ну, про Бога ніч, нічого взагалі. Ось, і коли вони пішли, Я е, просто закрив двері в кімнаті, я став на коліна е, перед Богом, ну, перед тим вимкнув ну, світло, і я назвав е, кожен свій гріх, яким я грішив, по імені, і я попросив про пробачення в Ісуса Христа, і я е, запросив Ісуса Христа в своє, своє, своє серце, серце, я відкрив своє серце, серце для, для Ісуса. І коли я ліг спати після цієї молитви, я відчув вже такий мир і спокій на серці, серці, якого ніколи не відчував.
Страх тебе полишив, сумніви полишили.
Так, так, мене полишило навіть ті, ну, надприродні, можна так, так сказати, явища, які, які були в минулому, ось, які я раніше, ну, не міг пояснити, просто змирився з цим, але слава Богу, що Бог просто е, звільнив від цього, і починаючи з того моменту, почалося моє е, духовне життя, моє життя з Господом. Ось, і що саме цікаво, що в моєму серці, серці, серці Дух Святий поселився, і Дух Святий почав говорити до, до мене, почав стукати. Ти залишив. Ти, ти залишив. І я згадав про ті пару дисків, які там залишив, Night, Nightwish, Scorpions. І я ж, ну добре, Господи, беру Nightwish, я спалю, а там Scorpions безобідно. Я за, за, залишу. Пішов я, Night, Nightwish пішов знову на єврейку, сам спалив в ім'я Ісуса Христа. Ось.
Скільки років ти вже вільний від цього?
Уже, е, уже біля одинадцяти, на, на, я думаю, що більше, ніж одинадцять років. Але, е, ну, е, до речі, до речі, до речі, ну, е, після того, як спалив Night, Nightwish, Господь продовжив стукати, ти залишив, ти за, залишив. І, ну, добре, Господи, ще Scorpions залишився, пішов, взяв уже все решта, решта що, що, що було до Scorpions, пішов, спалив в ім'я Ісуса Христа. Після того Дух, Дух Святий перестав просто, ну, стукати і говорити ці речі. Мене, я тоді почав ходити в Євангельську церкву Благодать на служіння, я тільки починав, ось, і мене запросили в табір, тим більше після англійського клубу, тим більше там американці е, приїхали. Для мене було цікаво, можливість також розвинути свої навики англійської мови, поспілкувати з ними, і я поїхав. У цьому таборі я познайомився з молодою американкою, з якою, ну, ми проводили деякий час просто е, спілкування, і для мене це був, ну, дуже е, позитивний фактор для володіння англійською мовою в майбутньому. Тобто, але, але це не, не було головне, і, звісно, я розповів їй, що Бог мене е, звільнив, і, і, і що Бог, Бог мене спас від того, від чого я був залежний. Ось.
На закінчення, що ти можеш сказати нашій молоді, яка сьогодні захоплюється цими рок-концертами, метал-групами?
Я, я хочу сказати, що е, це все класно, але набагато більше за, за це все є, є віра в Ісуса Христа. І коли ви е, залежні від, від Ісуса, ви не залежні ні від чого ін, іншого. І, і е, той, хто вір, вірує в Христа, він дійсно має свободу від е, всякої залежності, навіть залежність від рок-музики. Тому, тому хай вас благословить Господь, просто спалити той весь непотріб, який веде до сатанізму, і довірити своє життя Ісусу, і ваше життя зміниться назавжди. Тому хай вас Бог благословить в цьому.
Дякую, Юрію, і хочу сказати, що дивіться програми, надалі буде ще більше цікавіше, тому що будуть різні в нас люди, і вони будуть розповідати, що будь-яке захоплення, яке не стосується Творця, може довести вас до того, що знівечить у вас образ Божий. До побачення.